Привіт!
Добрий день.
А скажи, будь ласка, як тебе звати?
Мене звати Саша.
А чи пам'ятаєш ти, коли в тебе день народження?
Пам'ятаю. 10 січня.
Привіт! Як, як тебе звати?
Привіт! Даніела.
А ти пам'ятаєш, коли в тебе день народження?
Е, 18 лютого 2005 року.
А скажи, як тебе звати?
Андрій.
Як ти чекаєш свого дня народження?
З нетерпінням.
Ну, я просто його чекаю, тому що дуже люблю подарунки.
А що ти хотів, щоб тобі подарували?
Мотоцикл на пультові.
А ще що?
Комп'ютер.
Так, а ще що?
І солодкий торт.
Ну, як, як би сказати, люблю, наприклад, е, якісь там і- е, іграшки, але такі не дуже для ну, малих дітей. Вже такі постарші.
А скажи, будь ласка, коли ти виростеш, ким ти будеш?
Лікаром.
А де б ти хотів навчатись?
УГІ.
Тобі подобається тут?
Та.
А що саме тобі подобається? Каже, дитячий майданчик.
Дитячий майданчик.
А ти що тут так багато дітей? Тобі це подобається?
Та.
Мамі.
Завжди посміхайтеся. Китаю.
Ну, для молоді я побажала, щоб ви, ви гарно вчилися і були завзятими і за- завжди свої надії покладали на Господа. З днем народження! Ої!
З днем народженням УГІ! З днем народження УГІ!
З днем народження!